Угу. Тепер ми опинилися в тій ситуації, в якій були раніше. Хочемо зробити rebase. Що буде, що відбудеться? Так, rebase, git rebase, master. Угу. По-моєму, треба, згадаю, по-моєму, треба бути в тій гілці, в якій ви хочете бути, login screen, і ребейзнути зміни від майстера. Що це означає? Зараз ми знаходимося в гілці login screen. Ось вона. Бачите, head login screen. Коміти, які є: first commit, add login screen 1 і add login screen 2. Правильно, так. А ми хочемо зробити так, щоб перший коміт у нас помінявся, і він був ось таким added download, щоб він був знизу. Це означає rebase, поміняти базу. Ми хочемо базовий коміт поміняти. Був first commit, ось зараз, а хочемо, щоб тут ще було, крім, ну, first commit, потім download, потім added download, а потім вже add login screen 1, add login screen 2. Ми хочемо поміняти базу і тут посередині вставити ще один коміт. Тому ми, будучи на гілці login screen, робимо git rebase і master. Ми кажемо, хочу поміняти базу, і базу беру з майстера, з найсвіжішого коміту майстера. Найсвіжіший коміт мастера — це в нас added download. Подивимося, що буде. Git rebase master. Successfully rebase, без всяких конфліктів. Юху. Added and updated. Дивимося, що сталося, власне, в файловій системі. Git login one line. Так, що тут дивимося? Є, дивіться, яка красота. По-перше, у файловій системі раптом з'явився, ми знаходимося в гілці login screen. Ми зробили rebase, будучи в login screen, і тепер у нас є зміни і логіну, і download файл з'явився. Чому? Тому що ми поміняли базу. Тепер наш базовий коміт був не first commit, а added download. А first commit, звісно, залишився. І міняю структуру. Що помінялося візуально? Що? О, можна. Люкс. Переношу вверх. Ось що сталося. Сталася красота. Зробили rebase. Чекайте, хай догрузиться. Випийте чайку тим часом.
Та, помінялася база. Зараз покажу, візуалка догрузиться. О, є, догрузилася. Структура стала такою. Тепер сталося так, ніби ми створювали нашу гілку login screen від тої, тому що ми поміняли базу. База була ось тут. Бачите, я оце взяв за оту піндюльку і перетягнув її просто вверх. Помінявся базовий коміт гілки login screen. Що ми це робили? Тепер ми вирівняли нашу структуру. І тепер виглядає так, що login screen був створений від edit download. І тепер, вгадайте що, коли ми вернемося, нам же ж треба змерджити в master. Коли ми вертаємося в git checkout master, ми можемо зробити знову ж таки merge. Перевіряємо, що ми в мастері. Перевірили, перевірили. Ніяких загадок про логін немає, правильно, тому що мастер знає тільки про ті два синіх коміти. І оскільки структура тепер вирівняна, ми зараз просто зробимо merge вже робимо. І оці коміти просто додадуться зверху. Хоп-хоп. Git merge login screen. Хоп. Ура! Ніяких конфліктів. Login screen. А, що я роблю? Git status, бачите, вже перша ночі. Пора спати йти, я вже хочу курс завершити, вже й самому цікаво. Оце відчуття завершеності, коли воно зроблено, знаєте. Git status on branch master. Угу. Є, git log one line. Ось що я хочу зробити. Перевірити, що все дійсно класно. І все дійсно класно. Ми змерджили акуратненько з ребейзом. Ми зробили спочатку rebase в login screen і, а потім в master стягнули зміни вже заребейзані з login screen а. І тепер в нас зміни організовані. Спочатку йде first commit, потім йде наша фіча edit download, і потім йде наша фіча edit login screen, commit з гілки login screen і edit login screen 2. Люкс. Супер. Ось і. Ну, добре, давайте ще візуальну частину я вам підтягну. Красота. Красота неземна. Малюю, звісно, так собі, але я думаю, без візуалки було б складніше. Є. Так, тільки login screen забув перенести. Окей, так і зробимо.
Master і login screen. Окей. Є. Намалював. Зараз грузиться. Ось структура помінялася. Ми змержили все в одну гілку. Тепер master має ті самі зміни, що login screen, і голова знаходиться на мастері, тому що ми зараз знаходимося в мастері. Бачите, head знаходиться в мастері, login screen на тому самому рівні, що і master. Саме ми бачимо на нашій візуалці. І всі вони, отут трошки я криво намалював, але всі вони знаходяться на рівні цього найсвіжішого коміта, самого останнього, так само, як відображається тут. Таким чином ми змерджили. Наше дерево було ось таке, ось таке було, стало ось таке, вирівнялося в одну рівну структуру. Таким чином і розробляються фічі, таким чином вони мерджуються. Зараз пройшло багато часу на пояснення, а вам ще більше часу на це все друкування, повторення за мною. Але повірте, воно от з часом інформація буде засвоюватися, будете поступово використовувати одну порцію, там commit branch, одну порцію команд git, потім ви будете ще з гілками більше працювати і вже будете цикати ті команди на раз-два, і це не буде забирати багато часу. Тепер ви знаєте різницю між мерджем і ребейзом. З чим вас і вітаю. Добре, я пішов спати наразі. Побачимося.